Користувачі Reddit, розкажіть історію, коли ви вирішили відповісти на чиюсь підлість ще жорсткішою підлістю. У початковій школі над мною знущалися через те, що я була худорлявою дівчиною. Одного разу вночі я зателефонувала татові, щоб розповісти про це. Батьки були розлучені, і він сказав мені, щосили вдарити його по яйцях, як тільки я його побачу. Мама розлютилася і сказала, щоб я цього не робила. Але я все одно це зробила. Більше він мене ніколи не турбував. У середній школі один хлопець продовжував кидати в мене олівці, тож я розвернувся і кинув у нього папку. Мене залишили після уроків, але принаймні він більше ніколи не кидав у мене олівці. Насправді це була справа рук моєї мами, але це допомогло мені зрозуміти, що вона завжди прикриє мою спину з самого раннього віку. Я пішла до нової школи у другому класі, і дві популярні дівчини спочатку ставилися до мене неприязно. Того року мама організувала святкування мого дня народження в найкращому місці в моєму рідному місті. Уявіть собі лазертаг, боулінг, бейсбольні клітки тощо. Потім вона відправила мене до школи і змусила мене роздати запрошення всім, окрім тих двох дівчат, і навчила мене відповідати. Навіщо мені запрошувати когось, хто недолюблює мене, коли мене про це запитають? Вгадайте, хто почав бути милим зі мною. Я знаю, що на той час ми не могли дозволити собі вечірку на день народження, але моя мама хотіла допомогти мені з новою школою, чим могла. Назавжди вдячна. У новій команді я багато допомагав своєму колезі-менеджеру, сподіваючись, що він розкрутиться і буде самостійно працювати. Він був причетний до того, що мене понизили в посаді, тому я вирішив перестати виконувати його роботу і зосередитися на своїй. Йому це не сподобалося, він поскаржився моєму керівнику і вимагав зустрічі, щоб обговорити мою відсутність співпраці. Тож я витратив кілька годин на складання звіту на 35 сторінок зі скріншотами та іншими квитанціями, в якому детально описав, скільки ми з командою виконували його роботу на додачу до нашої власної. Я віддав його моєму керівнику перед зустріччю, яку він відкликав. Наступного тижня його звільнили. Якщо хтось стоїть занадто близько до мене, коли говорить, я підходжу ще ближче. Набагато краще, якщо нам усім незручно. Колишня начальниця ставилася до мене як до лайна протягом майже 10 років. Коли я влаштувався на нову роботу в тій самій організації на посаду аудитора, я провів аудит її підрозділу, оскільки знав, де заховані скелети.
Моєму новому начальнику сподобалося це лайношоу, тому що вони знали і ненавиділи мого старого керівника. Начальник, який роками ставився до мене як до лайна, використав позику ДПП компанії, яку вони отримали, підробляючи бухгалтерські книги, скорочуючи години, щоб купити нову машину. Він відмовився від моєї вимоги підвищити мені зарплату разом з іншими керівниками, тому на них подали заяву про шахрайство з кредитом ДПП. Якщо я стою в черзі, яка рухається повільно, і хтось продовжує стояти занадто близько позаду мене, я відходжу назад, ніби розтягуюсь або щось роблю, і навмисно наштовхуюсь на них. Я буду робити це так довго, поки вони не зрозуміють, що до чого. Частіше за все проходило 3 рази, перш ніж вони нарешті відступали. Десятки років тому я працював на роботі, вимірював показники лічильників води. Начальник часто затримував зарплату. Іноді мені доводилося їхати до його будинку в передмісті на своїй роздовбаній машині і чекати пару годин, поки він закінчить купатися, щоб отримати свою зарплату. Потім я сказав йому, що звільняюсь, і він здивувався, коли я подзвонив йому і запитав про мою останню зарплату, так ніби я запропонував попрацювати останній місяць безкоштовно. Він цілий місяць дурив мене з моїм чеком, аж поки йому терміново не знадобилося, щоб я знову зняв покази того ж місяця. Він навіть заплатив мені авансом мій попередній і майбутній чек. Я пішов додому і підробив усі дані, а коли він почав телефонувати мені, я заблокував його телефон. Якщо хтось розмовляє по телефону на повну гучність, у недоречному місці, я зроблю те ж саме, щоб вони не чули своєї розмови. У 9 класі одна дівчинка списувала у мене весь урок з природознавства. Вона примушувала мене до цього. Я просто почав не чинити опір. В останній день я дивився, як вчителька роздає тести А і Б, і переконав її, що у нас обох були тести А, знаючи, що у неї був варіант Б. Я дозволив їй списати у мене. Ні, я навіть заохочував її до цього. Вона отримала негативну оцінку і мусила перескладати курс. У 6 класі у мене списувала дівчинка. Я поскаржився мамі, яка розповіла вчительці, а та сказала: «Так, я чекаю, коли вона сама зрозуміє, що це неправильно». Я робив домашнє завдання і всі тести в шифрі. Якщо потрібно було вибрати правильну відповідь, а відповідь була А, я ставив С або щось подібне. Якщо це була письмова відповідь, я пропускав її на потім. Як тільки я повертався додому для домашніх завдань, або вона здавала контрольну для тестів вікторин, я починав несамовито стирати свої відповіді і вписувати правильні. Сталося пару днів тому. Нова співробітниця, яка працює в лабораторії, зупинила мене, не представившись, і запитала, де офіс Х, дещо грубо. Я їй відповідаю. Ну, вона працює в іншій будівлі, і я не пам'ятаю, на другому чи четвертому поверсі, але...
Вона перебила мене і продовжила. Ви можете просто відповісти на питання? Тож я майже все повторив, але не додав, що Ха була у відпустці. Сподіваюся, їй сподобалася прогулянка о 3-й годині дня в таку погоду, як у Флориді. Я все ще думаю, що я був оправданим, але ось що. Я працював з хлопцем Томом. Він був одним з тих вічно злих чуваків. Все і вся виводило його з себе. З ним було не дуже приємно працювати. Була проблема з чимось, над чим ми обидва працювали, і її треба було вирішити. На жаль, те, що потрібно було зробити з мого боку, було досить простим, але з його боку це було досить складно і забирало багато часу. Робота була чутливою до часу, тому мені потрібно було бути впевненим, що все буде зроблено вчасно. Я зателефонував йому, щоб перевірити, як справи, але він не відповів. Тоді я залишив голосове повідомлення такого змісту. Том, перевіряю стан проекту. Передзвони мені і дай знати, як справи. Абсолютно нейтральне професійне повідомлення. Не знаю, що його так розлютило того дня, але коли він мені передзвонив, то потрапив на голосову пошту і залишив повідомлення з ненормативною лексикою, в якому звинуватив мене в тому, що я контролюю, владний, дріб'язковий і, зрештою, клята сука. Так, він залишив це на мою голосову пошту. Я навіть не передзвонив йому. Я переслав повідомлення і своєму босу, і керівнику відділу кадрів і сказав: я відмовляюся працювати з будь-ким, хто так зі мною розмовляє. Приблизно через 2 хвилини я почув, як мій бос розмовляє по телефону з Томом, а потім каже Тому, що він більше не буде працювати зі мною над цим проектом, а буде працювати безпосередньо з моїм босом. Я не знаю, що сталося з відділом кадрів, але через 2 тижні Том нібито перейшов до інших можливостей. Ніхто не шкодував, що він пішов. Я не думаю, що саме цей інцидент став причиною його звільнення, але швидше за все, він став останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння. Справа в тому, що якби він сказав мені все це безпосередньо по телефону, це був би сценарій «він сказав, він сказав», і, ймовірно, з цього нічого б не вийшло. Але він залишив це на голосову пошту, а так розмовляти з будь-ким у професійному середовищі просто неприпустимо. У мене була колега, співробітниця, а не головний офісний працівник чи директор, яка взяла на себе обов'язок знайти способи заощадити гроші для нашої мережі дитячих садків. Її рішенням було скоротити мої години з 40 на тиждень до 30. Повний робочий день у моєму садочку – 32 години. Вона сказала, що збирається зателефонувати в наш головний офіс зі своїм планом, тому що це найбільш економічно ефективний і кращий в цілому. Коли я сказала їй, що втрачу всі свої пільги і не зможу вижити, працюючи 30 годин на тиждень, вона відповіла: «Це не моя проблема, і це не проблема компанії. Нам потрібно економити гроші».
Гра почалася. Тієї ночі я підготувала професійну пропозицію щодо економії грошей. Ключовим моментом було повне скорочення її посади. Я вказала, чим вона насправді займається цілий день і як, оскільки вона не виконує життєво важливу функцію, її ліквідація заощадить компанії понад $2000 на місяць. Наступного дня я звернулася до директора, сказавши, що якщо вона спробує втрутитися в мою роботу, я розповім про це в головному офісі. Моя колега дізналася про це і почала знущатися з мене за те, що я дзвонила, тож я показала їй копію пропозиції, яку зробила. Вона розірвала її, кричачи, що я не маю права. Я знизила плечима, дістала з сумки ще одну копію і сказала, що маю ще вдома, а ще один примірник треба віддати директору. Вона почала плакати, казала, що їй потрібна ця робота, і вона не може бути безробітною. Я відповіла: це не моя проблема і не проблема компанії. Нам потрібно економити гроші. Вона припинила розмову, але мій директор зберігав цю пропозицію у файлі ще кілька років. Про всяк випадок, якщо у неї з'являться нові ідеї. Не жартуйте зі мною. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Буду вдячний за ваш відгук щодо історії. А якщо контент вас зацікавив, поставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутніх відео, і до зустрічі в наступному відео.